Привіт, шановний глядач. Продовжуємо чергову серію відео про зарядку в Греції китайського електромобіля з перехідником від ЕлтісМайстер CHAdeMO GB/t. Хочу нагадати, що перехідник мені надали безкоштовно. Зараз ми його трошки порекламуємо. І так, наша нова зарядна станція. Станція Incharge. Таких станцій дуже багато в Греції. Як правило, на них є три порта: це CHAdeMO, CCS і тип 2. Дуже часто ці зарядні станції знаходяться на АЗС Shell. Якщо ви знаходитесь на АЗС Shell, то є велика вирогідність, що там буде така зарядна станція. Отже, почнемо. Наш перехідничок. Так, нагадую, послідовність. Спочатку конектор, перехідник, потім перехідник в машину. Так, у мене встановлений додаток. Зараз покажу, як ним користуватися, як він включається, як іде зарядка. Виробник дає рекомендацію ставити в машині зарядку до 100% для запуску. Ну, у мене стоїть до 100%, але можемо поставити, спробувати на 80% і подивитися, що з цього вийде. Поставили на 80 і зараз будемо пробувати, що з цього вийде. Так. В додатку зарядка пішла, а в машині пішла зарядка. Запустились. Все, зарядка нам пише: використовуйте QR-код або карточку. Якщо ви використаєте QR-код, то ви скачаєте додаток. Все, пішов заряд у нас з нашим перехідником на Incharge на Шелі у Греції. Нагадую, Volkswagen ID3 Pure китайського виробництва. Так, і що ми тут отримуємо в нашому ID3 китайського виробництва? Отримуємо, що через 25 хвилин у нас машина буде заряджена до повного, до 80%. Да? І що ми тут бачимо? 5 км в хвилину заряджаємось. Так.
Ну, все добре. Зарядка нам повідомила, що вона готова заряджати нас з максимальною потужністю 60 кВт. Ну от, подивимось, що у нас вийде. 36% у нас зараз, до 80 25 хвилин. Зараз у нас 22:46. Повернемось до відео в 23:10 і подивимося, скільки у нас буде заряду за цей час. Так, ну що ми маємо? Ми маємо 23:10. Не спрацював безключовий доступ. Так, а тут воно нам пише, що ще 5 хвилин, да? Так, ну, да, 23:15. Так, ну зарядку ми завершили. Що ми порахували? 27 хвилин залили ми майже 21 кВт. Математичними розрахунками ми вияснили, що десь за 1 годину 15 хвилин ми б зарядили повністю машину, і потужність була трошки більше 40 кВт. Ну, в принципі, що нам перехідник так і пише, да, що він може у нас. Ага, тут написано, а на попередньому, ось він тут у мене лежить, було написано, по-моєму, що він може приймати до 60 кВт. Чи це, може, я в чаті читав, чи в мене вже все перепуталося. А ні, от так. На цьому переходнику так і написано, що 50 максимум. От, але він не працює, на жаль. Так, от така історія. Так, перехідничок. Зараз будемо складати. В принципі, з InCharge ми розібрались. Це у нас друга серія. Машина заряджена. Будемо їхати. В добрий путь, далі буде.